Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні на вулиці, бачите, така пасмурна погода. Сьогодні падає дощик, трошечки похолодало, але це не означає, що ми сьогодні не підемо рибалити. Тому, друзяки, не перемикайтесь, буде цікаво, поставте лайкос, напишіть коментар, а я рибалити вечірнього судака на міське озеро. Погнали! Дивіться, як все зелено, центр міста і недалеко від озера. До речі, зараз заберу свою посилочку з нової пошти і з Укрпошти. До речі, там є новиночка і саме для вас. Тому дивимося, не перемикаємося, буде цікаво. Забрав, друзяки, посилочку, але, на жаль, це не те, про що я думав. Тому, як то кажуть, відбій. Але ці речі я також вам покажу в огляді, тому що це більше для такого кемпінгового варіанту. Замовив я собі ще одну пилку, якраз я вам розповідав, і вона якраз приїхала. Дуже цікава. Від компанії White Sea. Тому побачите все. Ну що, друзячки, я на водоймі, дивіться. Погодка нас сьогодні не радує, дивіться, як все затягнуте. Але сьогодні ще одне випробування для мого промокаємого костюму Норфін. <laughs> За скільки я там промокну, я не знаю. Ще й вітер, ще й вітер, друзі. Але по прогнозу в 9 годині може цей дощик перейти. Я не знаю, може це якраз ота, бачите, така діляночка, ніби трошки є прояснення. Може це якраз воно, але сумніваюсь, я ніколи не довіряю <laughs> цим синоптикам. Що, друзяки, дивіться, зараз я піду туди, покидаю тут на балкончиках швиденько і піду туди на мілководний участочок. І попробую сьогодні там порибалити, можливо, судачок підійшов, не мілячок, <laughs> такий от хіп-хоп. Тому, друзяки, зараз швиденько розкладаюся. Сьогодні в мене Golden Catch Vortex 762 LT і катушечка 3000 Exsence. Воблерки, силікончик, все по стандарту, друзяки, тому погнали. Так, маю отакий от, бачите, боксик. І в нього зараз я поскладаю те, на що я буду рибалити. Це, звичайно, сквірельчик. І, напевно, поставлю отакий орбіток. Так, поки що все. Там в мене є що покидати, але треба так, швиденько, поки дощ. Ну і силікончик. Один у мене там є фішап.
Давайте поставимо, що такий віпо фіолетик. Та й поки що стане. Але я люблю дощ і вітер. Просто я таких люблю. Неймовірно. Так, де катушка? Флюр зав'язаний. Все чітко. Зараз треба ще на рюкзак кофр, бо інакше буду я мокрий і буде мокрий мій рюкзак. А в нього є, до речі, кофр, який не промокає. Що є непогано. Але зараз швиденько складаємося, щоб його вже не відкривати. Так. Є, катушка є, це є. Застібки зараз. Цьому рюкзаку, друзяки, вже більше, напевно, 6 років цій тері. Кофер тримає, а костюм Норфін ні. <laughs> От так от. Шикарний ресторан. Відмітьте. Так, погнали. Настрій гарний. Поки що. Поки я не кидаю вже 3 години без покльовки, то настрій просто чотенький. І поки вже не тече по колінам <laughs> під час. Блін, буває так, цей костюм промикає дико, що до трусів. Костюм від дощу. Така реклама. Костюм Rapid від дощу. Промокай до трусів. Отак от. Це він моя любима фірма Норфін. Як я так на неї підписався. А хто знав? Хто знав? Надіюсь, ви чуєте, як то ляпає. Отлично. Так, прив'язувати зараз флюр не будемо, тому що немає на то, як то кажуть, бажання. О, поставимо зразу сквірл. Він з застібкою. Це означає, що я кидав його останній раз останнім. Така у нас фонетика, друзяки. Блін, дивився, скільки коштує нова камера, екшн камера, яку би я хотів, я прозрів. А ми на камеру, до речі, друзяки, збираємо. Я там прикріплюю завжди посилання для ваших 10 гривень, а ви не кидаєте. Так і знімаю на одну. <laughs> Погнали. Коротше, друзяки, темніє, балкон не дав сквірелом результату, як я Як то кажуть, як ми і планували. Тому рухаємося далі на наступний балкончик. І вже тоді на мілячок, на дитячий пляж нас тут називають. Тому, друзячки, ставте лайкос, вболівайте, адже, бачите, погодка шепче. <laughs> Шепче, друзяки, шепче. Погнали. Балкон number 2. Бачите, там човникова станція. А, отам. А це другий балкончик, а там ззаді сцена. Така локація називається. Пробуємо тут. Ну що, друзяки, другий балкон нам не дав результату. 0,0. Я вам хочу розповісти, що це вже сьогодні третя моя риболовля за останній період часу, за короткий період часу. І минулих дві, <laughs> тобто вчора і позапозавчора, або 2 дня назад, були нульовими галяковими. Тому, друзяки, я сьогодні ні на що не розраховую, в принципі. Але якщо ви дивитеся це відео, це означає, що рибка, напевно, що була. Але в загальному поки що нуль. Наближаємося на мілководний участок озера. Це ще одна така знакова точка. Там і тверде дно, там і ракушка. Думаю, можливо, рибка зараз там, але в принципі не знати, де вона є. Це таке рандомне міське озеро, це таке рандомне озеро. Я вам говорю, друзяки, це просто. Фу, вже й холодно трохи навіть. Так, що я вам ще хотів розповісти? Сьогодні 31 березня. Вчора до мене підійшла жіночка, казала, ви знаєте, що то нерест? Повісили по всьому озеру таблички, що нерест риболовля заборонена, а реально вона заборонена тільки от з цього участка, який позаду мене. Це сцена. І от там, дивіться, там моржі. І якщо так провести лінію, то весь той участок, що позаду мене, це зона нересту. Тобто сьогодні можна останній день порибалити там. Тобто в цьому році з 1 квітня починається там нерест, і сьогодні 31 березня, сьогодні що там можна покидати, тому отак. Направляємося туди і спробуємо там. Можливо, там щось вистрілить, а можливо і ні. Рандом. Не знаю, друзяки, чи вам щось видно. Я прийшов от на точку, дивіться, бачите, тут були спінінгісти. Кудись вони тільки що Пішли. Я кажу, де клює? Тут клює і пішов. Цікаво. Поставимо віста 2,8 дюйма, такий фетик. І попробуємо покидати. Чую, що ну, кинемо тут пару закидів біля цього місця, а потім підемо туди далі, бо чую, що лигають там, а не тут. <laughs> Оп, хто у нас тут? Друзячки. Опа-па-па-па-па. Кобаска. Дивіться, задає, задає. Кидав воблером тільки що. Ой, точніше, кидав силікончиком тільки що. А спокусився то на воблер. І хто там щось казав про кормову базу? Оп. Зараз, секундочку. Зафіксуємо. І що, друзячки, вертейсик. Твіч-твіч. Твіч-твіч. І от натвічив такий грубенький, гарний судачок. Може, цього року ще не нереститься, але наступного точно буде. Тому треба відпустити. Опа. Погнав. Ну а ви поставте лайкос. Ну що, друзячки, я також відірвався від нуля, і це підняло мені настрій. І, як то кажуть, не дурно я сьогодні відчував гарну риболовлю. Саша відлучився.
Що був?
А, сраль. Туди-сюди.
Що, хек?
Це це.
То скумбрія. Така.
Чекайте, так, ну...
Маленька.
Грубий, бляха. Ну, в плані цей широкий.
Ну, скільки грам 500 в ньому.
Не кидай, не кидай.
Та? Йому нічого не буде, не бійся. А, дивись, на нерест поплив.
Оп! На нерест. Вискочив на нерестовий перекан.
А що не кидати?
Ой, який ікряна сам.
Так без удару, без нічого.
Та маленька, але бачите живота.
Де? Ну, типа, така до кілушна навіть. Ні, може грам 700-800.
Я кажу попри камиш обкидувати, вона там взяла під камишами.
Я шарю.
Капець.
А це сьогодні закриття сезону.
А ти, до речі, кажеш, що цей силікон не працює.
<laughs> Ну блін, бачиш, спрацював.
Судачок.
Я думав, багрьошка.
А яке все пузо забите ікрою.
Клас, клас.
Так, де це мій?
А що ти мучишся? Ти що, боїшся взяти? Може, підтик рано?
Це обережно просто.
Та воно легенько висить.
Не хоче силікон розірвати.
Сьогодні, блядь, тільки читаю Сосюру, я тільки Сосюру читаю сьогодні.
Вага в когось є?
У мене є.
Хочу зважити і відпустити.
І в мене є.
Мені лень витягувати.
І мені лень, в мене там кофр. Та це, блін.
То, да, десь так.
800.
Охрестила.
Гарно. Дай зуби того. Клас. Іди пусти там біля джерела, там нема болота цього.
Щоб він знову
Дивися, тільки не це, тільки не стань на спині.
Да, обережно, обережно. Тихо, тихо. Та от її відпускати потрібно ближче.
А за течією, типу, просто стоїть.
Да. І ближче от сюди.
Ой, зараз піде проти течії, знову на нерест. Зараз водорослів нажується тут.
Та ні, правильно пішла. О, ідеально.
О, все.
Помахай рукою в кадр. Файно?
Завтра на цьому місці вже ловити не можна буде. Якщо буде хтось ловити на дитячому пляжі, на міляку, кажіть, ну, май совість, нерест, нехай рибка теж займається своїми справами. Ну що, друзяки, така от видалась риболовля, час бігти додому, тому проставте лайкос, підпишіться на канал. Ви дивились канал Frankivsky Spiningist, всім па-па.